І саме із шляхом свідомості ми можемо поєднати всі ті міфи про світ, який чекає людину після смерті. Якщо свідомість має в собі дефекти, то це змінює той досвід, яку свідомість має після смерті. Вона починає через ці дефекти загублювати накопичені сили. З кожним днем, кожною хвилиною цих сил стає все менше і менше, аж доки не настає момент, що рівень сили буде недостатній, аби підтримувати форму, стан та цілісність свідомості, і вона розщепляється. Цей процес можна описати як повільні тортури, з яких немає виходу. Який висновок ми можемо зробити з цього? Якщо ви під час свого життя не зробили свідомість такою, що вона здатна витримати довгий час без тіла, то ця свідомість буде розщеплена та з'їдена паразитами, які мешкають в нашому світі. І незважаючи на те, чи буде новий дух втілений в новому тілі, чи буде душа поєднувати дух із тілом, цієї свідомості вже нема, її з'їли. Ви можете тільки почитати про цю людину в якійсь книзі або спробувати відчути, а хто саме тут жив та яке було в нього життя. Але дуже важливо запам'ятайте, цієї людини, цієї свідомості вже немає.